Шановне товариство, ну, <clears throat> питання, хто проводив вирубку і куди йшли кошти, як тут стоїть. Ну, як сказати, ну, вирубки проводять підприємці сьогодні, вирубку проводить лісгосп, вирубки проводять самі лісівники. Тобто, куди йдуть кошти? Ну, кошти, якщо от, тут недалеко від нас стоїть нижній склад, це більшість тої деревини, наскільки мені відомо, тому що я не зовсім контролюю це підприємство.
Я зразу буду по ходу. Ви називайте зразу, є склад, значить прізвище складу, прізвище начальника складу. Відразу все конкретизую.
Та де я його знаю?
Ну, якщо не знаєте, тоді кажете, що не знаєте. Люди тоді будуть знати, що ви цього не знаєте.
З нижнього складу Старосамбірського прізвища начальника я не знаю. Ну, бо я не можу знати. Знаю директора і на рівні тільки з директором я спілкуюся.
Прізвище директора.
Значить, якщо йде деревина на експорт, директор Куц Степан Іванович.
Прізвище директора. Це ж важливо. Куц Степан Іванович.
Якщо йде деревина на експорт, значить гроші обов'язково повинні падати на рахунок підприємства. Інакше бути не може.
Перевірте рахунки.
Зрештою, це легко перевірити. Це можливо, це може перевірити, правоохоронці це може перевірити.
Перевірте рахунки.
Наступний нижній склад це є також тут недалеко, це Держлісгоспу.
То все нотуй.
Держлісгосп відповідає також як на експорт, так само і на переробку, так само і на внутрішній ринок. Кошти йдуть однозначно по перерахунку, готівкою я не думаю, що хтось возить. Хоча, зрештою, моє завдання як голови адміністрації, щоб підприємства працювали, щоб платили зарплату, платили податки, щоб збільшилася середня заробітна плата. А якщо там є якісь зауваження чи є якісь порушення, тоді, якщо вони до мене надходять, тоді в такому разі, якщо до мене надходять такі звернення, я тут же повідомляю правоохоронні органи, тут же направляється інформація або в міліцію, або в прокуратуру.
Давай, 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 Ігор. Чи відомі якісь факти бездіяльності правоохоронних органів? От ви давали звернення, і на ті звернення не було відповідно адекватної реакції. Ну, відповідно, якщо ви давали звернення, значить у вас були підстави. Якщо у вас були підстави, значить ви бачили, що щось не так, а міліція цього не бачила. Назвіть, будь ласка, начальника міліції і людей, які приймали у вас ці звернення і так далі. Прошу, називайте все по прізвищах, я би просив.
Дякую за запитання. Ну, для того, щоб згадати всі прізвища, які надходили, я цього зараз не згадаю. Так, звісно, були деякі Звернення, що проводиться в тому населеному пункті, чи в цьому, чи біля цього населеного пункту рубка.
Наприклад.
Наприклад, проводиться рубка в населеному пункті Біличі, десь там люди перегородили дорогу. Проводиться рубка в населеному пункті Тур'є, урочище там Заділок, є село це Заділок, там десь люди перегороджують дорогу, питаються, які там, чи є лісорубний квиток, чи законна рубка, чи незаконна рубка. Допустимо, є анонімні дзвінки, що проводяться, значить, десь є самовільна рубка. Я це все зараз пригадати не можу. Все, я тут же звертаюся до Марадя, до начальника міліції Старосамбірського райвідділу Марадя, в першу чергу, листом, обов'язково листом, тому що вживаються заходи.
Прізвище начальника міліції.
Як я був головним лісничим, працював, щороку вилучалося десь близько 350 кубів лісу, які передавалися на як безгосподарська сировина і йшли в дохід держави. За останні 3 роки я такого щось не пам'ятаю, щоб в дохід держави, можливо, є таке, то нехай, може, правоохоронці повідомлять, але вилучений ліс, який йшов в дохід держави, я щось за 3,5 роки не пам'ятаю.
Пилорам.
Чому я це говорю? Тому що, як я, будучи головним лісничим, спільно з працівниками <clears throat> міліції вилучав ліс, то ми зверталися до голови районної державної адміністрації, тоді був Цепенда Микола Володимирович. Він видавав розпорядження, що ця лісопродукція є безгосподарна, і тоді вона йшла в дохід держави.
Говоримо про пилорам. Про пилорам.
Цю лісопродукцію ми забирали як з пилорам. Ну, у нас в районі поза 100 лісопильних об'єктів, не знаю, чи хоча б 20% мають, як сказати, повністю законні документи на землю, на людей, на оренду, допустимо, на оренду землі, на укладення інших договорів, на придбання лісу і такого іншого.
Пане добре.
Тобто,
Чи бездіяльність зразу?
Чия це бездіяльність? Конкретно.
Чому так? Чому нічого не змінилося за 3,5 роки?
Чи є це відповідальність, чи бездіяльність, чи діяльність? Ну, хто за це би мав відповісти, на ваш погляд? Ну, тому що не може просто так бути 100 пилорам без документів. Це ж мусить хтось це все коригувати. Хто, на вашу думку, би міг за це, ну, за це відповідає?
ну, перш за все, за це відповідають місцеві органи самоврядування, які би повинні сигналізувати, що Робиться на їхній території. Це в першу чергу. Також є оперативна інформація у правоохоронців. Тобто в міліції є оперативна інформація. І ходять різні чутки в нас в районі, і це не перший рік, що за кожною пилорамою хтось стоїть. І це я вам зараз секрет, я не скажу, хто за ким.
Прізвище, прізвище. Ну, може,